Ще одна відремонтована ділянка дороги. Частина автошляху Горішні Плавні - Дмитрівка знаходилася вже в аварійному стані та не підлягала експлуатації, розповідають в міській адміністрації. Тому в межах співпраці з державним підприємством Агентство місцевих доріг Полтавської області, яке утримує цей шлях дороги, було відремонтовано асфальтне покриття. Під час оцінки масштабу робіт помітили, що попереднє покриття було зроблене із значущими порушеннями, розповідає перший заступник міського голови Горішніх Плавнів Олександр Чуприна.
На сьогоднішній день навантаження на цю дорогу найбільше у нашому місті. Ми розуміємо, що це фактично єдиний виїзд для грузового транспорту у наше місто і на підприємство нашого міста. Було винесено на обговорення депутатів, запропоновано прийняти участь в цьому році у програмі співфінансування ремонту доріг, які знаходяться на балансі Агенції місцевих доріг. Саме ця дорога теж знаходиться у них на балансі. Виділили з міського бюджету 3 мільйони 300 тисяч гривень, 2 мільйони 700 виділила область, і на ці кошти було вибрано найбільш аварійний участок дороги і проведено ремонт приблизно 2000 квадратних метрів асфальтного покриття. Роботи виконувала агенція, вона залучала підрядну організацію. Роботи були виконані досить швидко, фактично за 3 доби фірма виконала демонтаж асфальтного покриття старого, воно до основи, до бетонних плит повністю прибрала старе покриття і в 2 слоя виконала асфальтно-бетонне покриття нове.
Нагадаємо, подібні ж роботи з ремонту доріг повністю та частково були проведені в попередні роки у селах Східного старостинського округу Горішньоплавнівської територіальної громади.